Менше 100 днів залишилось до відкриття традиційних літніх Олімпійських ігор у Лондоні. Столиця Великобританії готується прийняти тисячі атлетів та сотні тисяч туристів з усього світу. Лондон – перше місто, яке прийматиме Олімпійські ігри втретє у сучасній історії. Влада міста запевняє, що Лондон готовий до проведення ігор. Критики ж вказують на прогалини у системі безпеки. Тему продовжує Зорислав Байдюк.
27 липня відбудеться урочиста церемонія відкриття Олімпіади, після чого протягом 16 днів кращі спортсмени світу визначатимуть найсильніших у 26 видах спорту. Організатори кажуть, що 100 днів до ігор – це важлива межа.
It signifies, first of all, still an extraordinary amount of work still to do.
Це підкреслює, як багато ще потрібно зробити. Але одночасно 100 днів мають особливе значення для людей.
But I think 100 days is a, you know, it sort of means something to people.
Коли ми говоримо про 5, 6 чи 7 років, це одна справа.
You know, when you're talking about 7 years, 6 years, 5 years, 4 years, but actually when you're really talking about days.
А коли мова про дні, про десь 12 тижнів, відчувається наближення події.
Олімпійський парк потребує лише косметичних доробок. Басейн вже чекає на найкращих плавців світу. На велодромі вже тренуються британські зірки цього спорту. Закінчують підготовку інших об'єктів, як то майданчики для пляжного волейболу у тіні парламенту країни. Рівень підготовки Лондона приємно вразив президента Міжнародного олімпійського комітету Жака Рогге.
Підсумовуючи, скажу, ми щасливий міжнародний олімпійський комітет. Дуже дякую.
Занепокоєння експертів викликає пропускна спроможність імміграційної служби міжнародного лондонського аеропорту Гітроу. Уряд запевняє, що впорається з напливом пасажирів, а для спортсменів готує тимчасовий термінал. Однак найбільше експертів хвилюють питання безпеки у багатомільйонному місті.
It's very difficult to maintain the balance between an event and security management.
Дуже важко балансувати між відкритими і привітними іграми та суворими заходами безпеки.
It's different from what happened in Vancouver, certainly different from what happened in Beijing, and the people responsible will certainly be lying awake at night, trying to wonder whether they got that balance right.
У нас ситуація відрізняється від Ванкувера і тим більше від Пекіна. Люди, відповідальні за безпеку, не спатимуть ночами, вагаючись, чи знайшли вони цей баланс.
На прогалини у системі безпеки вказала група ентузіастів-романтиків, яка зняла це відео з верхівки вежі Шард, що після закінчення будівництва буде найбільшим хмарочосом Європи. Члени групи безперешкодно забрались на будівлю, аби насолодитися краєвидами Лондона. На складність охопити усі можливі негаразди у системі безпеки вказав вчинок Трентона Олдфілда, який нещодавно в одиночку зупинив змагання веслувальників університетів Оксфорда та Кембриджа. Як пояснив сам Трентон, стрибнувши у воду перед одним з човнів, він висловив свій протест проти елітного суспільства. Вірогідність подібних інцидентів під час Олімпіади найбільше непокоїть експертів.
First of all, it's very hard to guard against, as we saw with the boat race.
По-перше, дуже важко завадити виникнення такого інциденту під час змагання веслувальників.
Secondly, we have a history of what's called protest by banner waving in the UK, where very low-key, low-tech, low-cost groups such as Animal Liberation Front, People for the Ethical Treatment of Animals, Greenpeace, especially Fathers for Justice.
А по-друге, ми маємо прецеденти так званих плакатних протестів, коли маленькі групи, такі як Фронт визволення тварин, Грінпіс чи Батьки за справедливість, отримують колосальну міжнародну увагу, провівши недорогі, прості акції протесту.
Уряд Великобританії обіцяє надати 13,5 тисяч військових для охорони ігор. Загалом за безпеку Олімпіади відповідатиме майже 24 тисячі людей. Бюджет заходів безпеки зріс вдвічі до майже 900 мільйонів доларів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.